Засовуємо васабі. Я в одну сушу, ти в, в, в одну сушу, потім ми їмо. Кому попадається перший васабі, той програв.
Давай. Я відвертаюсь.
Погнали, давай, перша ти.
Ні, ти.
Добре, давай. Тільки так, давай так, ти е, яку сушу береш, е, ту вже і е, працюєш з нею.
Тільки ж треба одну намазати, Ярік, ти ж помниш? Бо ти щось дуже довго.
Зараз, стой. Відвертаюсь, давай.
Тільки ж ти не підглядаєш? Я теж все.
Ти перша їш. Ні, дивитися нельзя, ми домовились.
Я не дивлюсь, я її бачу просто, що тут лежить васабі тут і тут. Ярік, що це таке?
Давай. Я побачив, що оця вроде так лежить, як і лежала.
<laughs> Вона з васабі.
Серйозно?
Я ж адекват.
Бля, давай далі їсти. Коли ти попадеш на мою.
До речі, ось ці смачні з авокадо.
Угу. Давай тоді їх і спробую.
Давай ось ця.
Коштуй.
Ну, давай ось цей. А тепер я знаю, де захована васабі. Ти знаєш, що я б цю не з'їла, того ти її поклав сюди, да?
Просто бери.
Я на потом.
Ні, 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 ні.
Я на потом <laughs> откладу собі.
Та візьми ти, ну, будь ласка.
Ну, давай.
Ти не дивись, ми домовились, ти не дивишся.
Якщо там збоку, да, я так розумію? Чи ти піднімав згори?
Коли будеш монтувати відео, побачиш. Мені так багато, як тебе кажеться.